Сьогодні ми подивимося, що продають на Temu за п'ятдесят доларів. Let's go! Запах синтетики. Добре, дивимося, що в нас тут є. Я, до речі, не сказала, а посилка більше, ніж кілограм важить. Почнемо з чогось такого маленького. А я вже знаю, що це. Це в нас ось такий топ, але він, мені здається, трохи завеликий. Я брала найменший розмір. У нього широкі плечі. Я не знаю.
Я, як завжди, себе накручую, а топ ідеально підійшов.
The next one. Щось теж дуже маленьке. У мене речей не так багато, але я вже не пам'ятаю, що я замовила. Ага. Ой, це прикольна штука. Надіюсь. Це, коротше, боді, типу як Skims і оці всі модні бренди, але з Китаю. Ось тут ви бачите ціну, і, якщо чесно, от тут прям тканина хороша. Мені здається, що воно буде просвічувати. Ну, що я хотіла з Китаю? Окей, наступне. Опа! Дівчатки, знаєте, що це? Це корсет. З бльостками. Я перепрошую, взагалі колись таке бачила. Це виглядає прям вау. Прям сто з десяти. Ну, боже. Коротше, давайте вже міряти. І в нас тут остання річ, точніше їх дві, точніше це костюм. На Temu його позиціонують як зимовий, тому мені дуже цікаво подивитись, яка тут тканина. Ну, він ж має бути теплий, правда? От наша курточка. Тоненька. Це явно не на зиму. Але мех прям дуже приємний. Зараз ще подивимося на штани. Ой, клас, блін. А штани, чуєте? Штани з мехом всередині. Костюм це однозначно лайк. Тут буде його ціна. Тому давайте міряти.